Її боїться Кремль, критикує Шольц і підтримує Зеленський. Угода, якої захотів Дональд Трамп, викликала небачену хвилю обговорень не лише в Україні та Європі. Рідкісні копалини в обмін на зброю. Така ціна подальшої підтримки з боку Штатів. Як Трамп зацікавився металами на 6 трильйонів доларів, коли може початися видобуток і що отримаємо натомість, розбирався Юрій Устименко.
Доки Київ чекає на візит спецпредставника Трампа Келлога, глава Білого дому ставить на карту майбутнє допомоги Україні. Умову її продовження бачить в угоді. Ціна питання – вітчизняні рідкісноземельні метали.
We're telling Ukraine.
Ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкоземельні метали. Ми хочемо мати гарантії в обмін на те, що ми надаємо. Ми передаємо гроші з рук в руки. Ми даємо їм обладнання. Ми хочемо укласти угоду з Україною, в якій вони гарантуватимуть нашу допомогу своїми рідкоземельними ресурсами та іншими речами.
Пропозиція американського лідера занепокоїла Євросоюз. Німецький канцлер Шольц вважає її егоїстичною та егоцентричною, адже запаси, на його думку, знадобляться для відбудови України.
Це велике завдання, якщо враховувати величезні руйнування, які відбуваються в Україні. І саме тому я думаю, що було б краще, якби ресурси України були використані для хорошого майбутнього.
Для відбудови України мають використовуватися російські кошти. Тобто, а про цю ідею навіть аж ніяк не йдеться. Да? Йдеться про те, що от Україна має потім там самотужки щось виправляти, відбудовувати.